Вітаю на каналі. Позаду мене крапельне зрошення в машині в багажнику лежить, яке я замовив, як я його обирав на малинник, культура малина. Е, все по цінах, все розкажу в цьому відео. Привіт. Так, ну що, значить, дивимося. Тут у мене є дві бухточки, таких я замовив. Культура, як я вже сказав, малина. У мене є, розраховував я на двадцять рядків, протяжність рядків шістдесят метрів. Получається, мені треба тисяча двісті метрів. То є тисяча метрів, один кілометр, то є п'ятсот метрів. Менших бухт не було. Так, що у нас, яка лента? Лента от називається Good Life. Good Life, така фірма. І що у нас тут по маркуванню, зараз теж вам розкажу. Розкажу, розкажу, розкажу. Так, де то воно? Тут написано. Ну, я і так пам'ятаю, але хочу вам показати, як написано на бухті. Так, не поняв, де ж було написано. Не бачу нічого. Так, так, так. А, во, зверху воно зараз вам покажу. Так, дивіться, пише емітер двісті міліметрів, тисяча метрів, один і шість. Що це означає? То означає, що лента є емітерна, що там не просто дирки, а ще вставлені такі спеціальні штучки. Чим вони краще? Тим, що, виходить, якщо довгі рядки, ну це я не з власного досвіду розказую, я то дивився сам в Ютубі. От, якщо довгі рядки, то, то що? То, виходить, тиск може бути в щільовій ленті, якщо там немає емітерів, в кінці рядків вже не такий, як на початку. От. А якщо емітерна, то вона до кінця розподіляє тиск в ленті, і вода буде одномірно, ну, рівномірно поступати під рослини напроти, на всій протяжності рядка. Це так я зрозумів. Тому взяв емітерну. Далі тут написано двісті міліметрів. Це означає, що е, шаг між емітерами, між дирками тими, е, двадцять сантиметрів. Можна було вибирати там різні, двадцять, тридцять, десять. От, різні вони є, але це, ну, теж треба обирати так в залежності від типу ґрунту, від культури, мабуть. Ну, получається, якщо ґрунт є Пісок такий легкий, там якийсь супіщаний, то можна і з меншим шагом брати, наприклад, десять. Вода туди просто буде провалюватись, там ніколи не буде застоюватись болота, такого як на більш таких важких ґрунтах. Ну, в нас чорнозем, і я думаю, що достатньо буде з шагом двадцять. Також там радився, ще питався. От. Тому я взяв такий шаг. Не брав вже більший, там ще тридцять, ну, просто щоб кращий був полив. Е, ленти, вони вимірюються в якихось мілах. Такими англійськими буквами пише міл, тобто товщина стінки. От. І якщо шість міл, то вона там на один сезон рахується, якщо вісім міл, то вона вже там, ну, теж рахується на один, але якщо бережно ставитися і на, без ніяких каменюків, там якщо ґрунт, то можна кілька сезонів. От я взяв весь, е, вісім міл, і виходить, оце один і шість це товщина стінки в міліметрах, один і шість міліметра. Я так зрозумів, оця восьмимільна лента. Це по тій бухті тисяча метрів. Так, а ця в нас називається, видно, Андар. Андар. От, з таким листочком. Тут теж п'ятсот метрів. Вона аналогічна, так само я брав вісьмимільну, вісім міл. Тільки що тут п'ятсот метрів і тут інша фірма, теж емітерна. По цінах. Зараз я сяду в машину, бо тут холодно, розкажу. Там в мене є деякі записи. Зараз. Так, я вже в машині. Що в нас по цінах? Ем, ні, давайте тако. Найперше розкажу, з якими трудностями я стикався, коли я шукав ті ленти. Ну, я вже в деяких відео розказував, то один нюанс, то якийсь другий нюанс. Але так, якщо все підсумувати, то хочеться сказати, що найбільша трудність це, ну, коли ти в тому аматор такий, ще ніколи з тим не мав справи, то хочеться, щоб тобі хтось розказав, показав, там, ну, якось підказав щось. От. Звичайно, на сайті ти все бачиш, там можеш замовити. От. Ти замовив, і воно вже так якби, ну, ти нажав кнопку, ну все, ти замовив, здається, вороття нема. А коли ти спілкуєшся вживу з людиною, ну так він тобі скаже, якщо ти щось помиляєшся, скаже, слухай, та тут щось ні, давай лучше тобі більш таке підходить, чи тобі то не підходить. Ну є ймовірність, що тебе виправлять, коли ти вживу говориш. І я хотів такого живого спілкування, але, на жаль, ну, не всі продавці, не всі інтернет-магазини мені змогли забезпечити таке живе спілкування зі мною і допомогти вибрати потрібно мені, потрібен мені товар. От. Знайшов я таке живе спілкування в магазині «Агровсесвіт». До речі, він знаходиться в Херсоні. З Херсона мені оця лента приїхала. От.
І там, ну, все в такому, здається, класичному херсонському стилі. Кавун такий намальований в інтернет-магазині, ну, їхня та емблема з кавуном таким. От, і світом, Агровсесвіт. От, і там пан Павло все мені порадив, розказав, і я відразу все замовив. Потім, ну як, я не відразу все замовив, замовив спочатку кілометр ленти, а потім замовив ще п'ятсот метрів ленти, того що думаю, ну що я буду по сто раз замовляти, мені двісті метрів там треба тисячу двісті, а ну не було в них, правда, там двісті метрів. От, і він мені каже, ну, по двісті то будуть намотувати, там не знати як, а так є бухти, фабрично змотані п'ятсот метрів. От, хочете, беріть. Я взяв. Я думаю, там в мене ще є дві сотки малини. Може на них я не хотів їх там крапельне зрошення на них проводити. Думав, буде для порівняння, як та родить, як та, бо там теж є сорт полана, той, що я буду зрошувати цими лентами, з допомогою цих лентів. От. І думав, буде такий е, собі досвід, як зі зрошенням, як без зрошення. Один той самий сорт на одній тій самій ділянці, як він коли починає плодоносити, коли закінчує плодоносити, крупність ягоди, смакові властивості ягоди. Ну, так само думав. Але не знаю, тепер, виходить, в мене триста метрів є лишньої краплі, ленти тої крапельної, то може і там протягнемо. От, так, то я сказав, що замовив в Агровсесвіті. Хто теж шукає таке, то я залишу там в описі під цим відео посилання на цей магазин, всі контакти. До речі, по цінах, ну, я ж їх промоніторив тих магазинів кучу. Якби мені от в цьому магазині, наприклад, ціни не підходили, от, то я би не перезвонював туди. А так я перезвонював, уточняв, записував, потім знову перезвонював. По цінах там все взагалі норм, і по сервісу теж мені дуже подобається. Я от прямо можу рекомендувати цей магазин, кому треба. Там, до речі, в них не тільки крапельне зрошення, там же ж як назва Агровсесвіт так і відповідає. Там і все для поливу, і інше. Ну, на інше я не звертав уваги, мене тільки цікавило все для поливу. Получилося мені за тих дві бухти півтора кілометри, кілометр і пів кілометра. Так, заплатив я дві тисячі сто двадцять п'ять за кілометрову бухту, дві тисячі сто двадцять п'ять гривень, і тисячу вісімдесят гривень заплатив за п'ятсот метрів. Разом скільки виходить? три тисячі двісті п'ять гривень. Ну, три тисячі двісті гривень в тих межах. От, отак мені обійшлася по такій ціні лента.
Плюс, що мені ще сподобалося в магазині Агровсесвіт, то що там, е, ну, після того, як я вже замовив, сказали, якщо будуть якісь питання, там звертайтеся, щось якісь будуть по монтажу питання, теж можете звернутися. Ну, от таке людське ставлення, супровід такий. Так що, хто теж планує замовляти, можете замовляти в Агровсесвіт. Я зі свого досвіду, мені там сподобалося, можу порекомендувати. От, тим більше в Херсоні зараз, ну там їм якось, здається, тягше, як в інших областях може. А відправка з Херсона. Якщо вам все одно де замовляти, можете замовити в магазині Агровсесвіт. Так що такі то пироги. Ну і плюс до того всього мені треба було там різні крани з піджимом, ремонтники на всякий случай, заглушки. У мене всього є двадцять один, кажу двадцять один, двадцять рядків. Так я собі уявляю. Ну, поки що посаджено, е, скільки то, шістнадцять, ще чотири буду досаджувати. От, весною зараз скоро. Так що можете спостерігати за всім на каналі. Хто ще не підписаний, підпишіться. Буде цікаво, як ми закладаємо малинник і взагалі такий проект наш, коли він вийде в ноль, от, і коли він почне приносити прибуток. Відволікся. Так, що я хотів сказати? А, що я ще замовив, ж не тільки сама лента, що вона, треба ж там до неї різні комплектуючі, то замовив я двадцять один кран з піджимом, двадцять одну заглушку, от, і десять ремонтників замовив. Так, чому двадцять один, не двадцять? Ну, думаю, на всякий случай, вдруг п'ять рядків вийде, а не чотири ще досадити. От. Заглушки е- по чотири гривні, крани по чотирнадцять гривень і ремонтники по п'ять гривень. Що це таке, з чим його їдять, хто не знає, зараз я вам буду показувати. Тому що раніше, ну, я теж сам не знав, що це таке, як воно виглядає. Зараз покажу. У мене отут воно є. Я взяв, зараз розріжу ножицями. Так, я буду вам показувати. Так, ножиці можна сюди. Дивіться. Оце, що таке? Це ремонтники. Що воно з себе уявляє? Ну, от так воно виглядає. А для чого воно потрібне? Воно потрібне для того, наприклад, десь лента прорвалась, є якась дирка. Собі чик відрізав ту дирку. От, і запихаєш з одного боку сюди, з другого сюди, а тут чик-чик-чик-чик-чик-чик, воно е, там, якщо вам видно, не видно, з, там всередині Ну, в общем, коли закручується, воно піджимає ту ленту. І воно зсередини і туди до країв закручується і піджимає ленту. І все, не треба ніяк не склеювати. Дуже таке, мені здається, зручне інженерне рішення. Ну, перший раз сам, звісно, з таким стикнувся, але для таких, як я, теж хочу показати, що є таке. То взяв я таких, скільки там, не пам'ятаю, п'ять чи десять штук, я казав тільки що десять, здається. А давай все, висиплю. О, таке. Далі що в нас є? Далі в нас є отакі крани. Крани по чотирнадцять гривень. Так, виходить, оця штучка, вона просвердлюється свердлом, не знаю, на сім чи сім з половиною в трубу, в таку, що буде йти перпендикулярно до ленти, до того, що я купив, до рядків, перпендикулярно там буде йти діаметром там тридцять два чи сорок, як в кого, труба, і просвердлюється в ній дирки напроти кожного рядка. І от тим грибочком туди чик, і підтиснув, отак, туди, і все, і воно не прокапує. От, є такі самі штуки без кранів, просто що з'єднується лента сюди, і пішла вона на рядок. Але, ну, з краном, звичайно, зручніше, тому що якщо не вистачає тиску, там, наприклад, двадцять рядків мені поливати одночасно, то я можу собі там п'ятнадцять чи десять перекрити краном оцим, і вони не будуть поливатися. Будуть поливатися тільки ті, які не перекриті. От. А тут такий самий принцип. Лента сюди насаджується і отим піджимається. Ну, все класно продумано. Дальше, <laughs> ото теж, ну, не знаю, хтось каже, що не потрібна річ, хтось каже, потрібна. А я взяв, хай буде, вони недорогі, там по пару копійок коштують. Тоже лента сюди, от вже в кінці рядка. Рядок не завертається так з рядка в рядок спіралькою такою, а просто насаджується в кінці рядка сюди лента і піджимається. А тут, от чому я ще його взяв, тому що тут воно ще має таке кільце, можна його пришпілити чимось, щоб вітер там не зніс ту ленту з рядка, щоб не поливалося міжряддя, там, наприклад, за метр від рослини, а щоб таке дійсно під рослину капало. Можна пришпилити. То все коштує. Так, зараз я вам скажу, скільки то все коштує. А, я вже ж казав. Ну, разом я набрав на чотириста двадцять вісім гривень отих пластмасових штучок. От. Ну, звичайно, плюс доставка. В Агровсесвіті теж є ото все. От, по цінах теж там все класно. Просто там було по п'ятдесят штук в пачці, а мені треба по двадцять штук. Ну, то я там не брав, я взяв в іншому магазині. От.
А так, можна все взяти в одному магазині, в кого якісь більші там площі, то ну, взагалі там і великі бухти є, і ну, ну все там є для поливу, треба, в общем, звертатися. Мені там сподобалось, якщо би в подальшому ще щось треба було, то буду до Павла звертатися, приємно з ним мати справу. Ну і виходить, в мене ще є одна загвоздка. Ну як, це не загвоздка, звісно, воно вирішиться. Можна вирішити попробувати, а можна когось запитатися. От, наприклад, якщо в мене не буде насоса, який буде давати більший тиск, тяну, пхати ту воду, от яку мені взяти трубу? тридцять другу чи сорокову? Ну, чи меншого діаметру, чи більшого? Чого я питаюся? Ну, в школі в мене з фізики, що там такого три, між три і чотири щось було. От, і я, треба мені підготуватися, яку правильно трубу купити, коли нема насоса. Меншого діаметру чи більшого діаметру. От. Так що такі то справи. Якщо знаєте, то напишіть. Мені здається, навіть якщо людина чогось не знає, але вона то визнає, що вона не знає, то вона е, знає то, тому що вона запитається. І ще добре, коли вона знає, що вона не знає, і в якому напрямку їй треба це взнавати, тоді вона то взнає. Ну, якби був у мене такий предмет в школі, як тавтологія, то, думаю, у мене було би п'ять, а не три, не чотири. <laughs> Ну, в общем, ви поняли, що потрібна мені порада, потрібно ще дослідити той момент, якого діаметру взяти трубу, і вона велика, там мені треба скільки то метрів, я вже й забув, скільки її метрів треба, тому я її не, зараз не купляю, буду вже купляти безпосередньо, вона є в магазинах безпосередньо перед тим, як монтувати от, от той всій механізм крапельного зрошення. От, якщо ви мені порадите, яку лучше взяти трубу, то буду вам дуже вдячний. Ще хотів запитати, от в коментарях читаю, там багато, що ціни не буде на малину. Що ви думаєте, буде ціна, не буде ціна? Як ви вважаєте, на основі чого робите такі висновки? Ну я ж ото все накупляв, тої ленти, отих е, всяких комплектуючих, все вам розказав, показав. Я ж не просто так. Ви ж розумієте, що все я буду то монтувати сам, людина, з якої, в якої з фізики було три, буду помилятися, в мене щось буде не получатися. Ну, в общем, буде або комедія, або трагедія. Сюжет такий далі чекає. Так що підписуйтеся, незалежно від того, які сюжети ви любите. Буд... Ну, шутка, звісно. Просто якщо ви хочете дивитися, як я буду монтувати відео, я, е, як я буду монтувати крапельне зрошення, то підпишіться, щоб не загубити це відео, коли я його випущу, і стежити. Далі ще багато цікавого попереду, нам потрібен, потрібна техніка для обробітку ґрунту, будемо щось купляти. От, і буду все показувати, висвітлювати на каналі, ділитися досвідом, питати ваших порад. Все, до нових зустрічей!